Він перекриває повністю всі частоти, які використовує супротивник саме на нашому напрямку. Ми збираємо статистику по засобах радіорозвідки і по збитих FPV-шках. Тобто ми збираємо FPV-шки і знімаємо з них прошивку і дивимося, які частоти були туди закладені оператором. І таким чином набиваємо статистику, бачимо, які частоти більш актуальні, і підбираємо відповідні модулі. Потужність цього виробу більше 600 Вт і живиться від акумулятора, може працювати більше години навіть в умовах морозу, а зараз особливо буде зима наближатися, тому це дуже важливо. І може прикривати хлопців, навіть якщо автомобіль вийде з ладу, не буде працювати генератор, нічого не буде працювати. Це у нас так тестілка, імітатор дрона, FPV-шка в коробочці. І коли ми його вмикаємо, ми можемо бачити, як у нас воно реагує на сигнал. Тобто, якщо ви бачите отаку картинку у себе на спектроаналізаторі, то треба дуже-дуже швидко кудись ховатися.